Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео на вас чекають мої готові роботи, мої процеси на спицях, а також деякі моменти з мого життя, які я теж вам покажу. Думаю, що приємно зі мною відпочинете. Отже, розпочнемо.
Ще влітку я журилася, з чого буду в'язати шкарпетки для хлопців. Підчистила всі свої залишки, навибирала шкарпеткової пряжі цілу коробочку, але все одно думаю, з чого ж буду в'язати. Танечка мені переслала пряжу, я їй дуже вдячна. Потім моя підписниця переслала пряжу, теж дуже-дуже їй вдячна. А тут знову акція від магазину «Просто пряжа». Я вам вже один раз розповідала, мені приходила пряжа, я її вив'язала всю, всю вив'язала в ноль. Від цього інтернет-магазину пряжа безкоштовна для шкарпеток, для наших хлопців, які нас зараз захищають. Знову вони пересилали бажаючим в'язалочкам пряжу для потреб ЗСУ. Друзі, ось така пряжа до мене приїхала з магазину «Просто пряжа». Надіслали дівчатка безкоштовно, ще раз повторюсь, за що їм велике-велике спасибі. Так, це так як і попередній раз, дівчата роблять мікс, складають ниточки. Ось дивіться, який гарний мікс получився. Тут 5-6 ниток різного кольору. І ось поєднання таке рябеньке, веселе, тепле. Основна функція Зігріти наших воїнів, я думаю, буде виконано. Так, ось дивіться, який получився мікс. Тут чорний колір, зелений такий оливковий, декілька кольорів червоного і біленький. Так, а ось дивіться, теж яскравий такий гарний. <laughs> Дуже гарно вам передається ці кольори, вони дійсно такі яскраві. Так, і фіолетовий показувала вам чи ні? Ось такий фіолетовий, ще ось такі зелені кольори. Ну що ж, будемо в'язати. Будемо в'язати, я вже забезпечена шкарпетковою пряжею. Надію, що довго не прийдеться в'язати хлопцям ці шкарпетки, але ось така у нас історія. Так, ну, ще раз хочу подякувати ось цьому магазині. Я декілька разів замовляла тут пряжу і завжди була задоволена. Щиро дякую за те, що вони роблять, який вклад вносять в нашу перемогу. Так, друзі, маленьке підключення з дачі. В кадрі ви бачите светр, светр сина, він уже маленький. І чому я його дістала? Ми на дачі, тут маленькі речі знаходяться дитячі. І я дістала його. Нещодавно дивилася відео нашої української в'язалочки Ксенії. В неї канал Муркіт. Муркіт.ua, по-моєму, так називається. І там вона показувала свою шапку, яку вона в'язала з Alize Альпаки Твід. І казала, що він дуже колиться. І я згадала, що у мене теж є пряжа, і теж я з неї в'язала светр, і теж цей светр синочок мій не одягав. Чому? Тому що пряжа колюча. Гарно передається вам колір. Ось такий тут шаловий комірець. Ну, такий светрик. Зараз покажу вам, який він. Ось такий він із спинки. Точно такий самий візерунок. І по рукавчику такий же візерунок, аранчик такий був. Але, ну, колючий, дійсно, колючий, і я не знаю чому, я ще й дитині взяла цю пряжу, ну так мені цей твід тоді подобався, але він колючий. І я хочу розпустити і пов'язати гарбузики. Чомусь мені захотілося пов'язати гарбузики для декору, хоча вже і <laughs> осінь закінчується, а Просто чомусь згадала, що в мене теж є така пряжа. Останні такі сонячні теплі дні. Так, і в'яжу я колега з роботи, в неї син воює, і я сама запропонувала зв'язати йому шкарпетки.
У мене
І зараз я їх в'яжу тепленькі, в дві нитки. Одна нитка у мене йде ось така. Із тих ниточок, які мені переслала Тетяна. А другу нитку ось взяла ось таку. Це мені ниточку дарувала Галина Потурнак. Ось це вовна. І мені дуже вона подобається, тепла-тепла. Ось така. В мене є три мотки такої пряжі, і я її вирішила скомбінувати в шкарпетки. Шкарпетки нестандартні, вони вузенькі, на вузьку ніжку. Колега мені сказала, що у синочка дуже вузенька нога. Ось такі шкарпетки в'яжу. Не підключалась, ми зараз на канікулах, на дачі, і не було часу підключитись. Останні в нас тут <laughs> приготування до зими йдуть, і нема коли. Але шкарпетульки я, звичайно, хочу зв'язати. Такі рябенькі виходять, але дуже-дуже теплі. І поки тепленько на вулиці, хочу розпустити цей светрик, адже він його син майже не носив, тому пряжу можна використати як на шкарпетки, так і на якийсь декор.
Отже, розпочнемо. І зразу хочу розпочати кадри ось такими двома шапками. В попередньому відео показувала вам біленьку, а в цьому відео вже покажу вам ще одну шапку готову. І в'язала точно з цієї ж пряжі, як і біленьку, з Alize Wool Time.
Для всіх уже відома ця пряжа. Тут у нас шкарпетковий гарний склад 75% вовни і 25% поліаміду, але тут нестандартний метраж, тут в 100 грамах 200 метрів. Так, до речі, колір, кому подобається, 152 колір. А в Alize 152 колір, це ось такий колір вівсянки, він мені дуже подобається і не тільки в Wooltime у мене в цьому кольорі. Мені вона сподобалась в шкарпетках, і в носці, і в в'язанні, тому я вирішила з цієї пряжі зв'язати ще аксесуар, не тільки шкарпетки, а і шапку. Шапку білу. Я вже її одягала, я вже її випрала два рази. Вона біленька і, звичайно, потреба у пранні буде більша, ніж в кольорі темнішому, але гарно тримає форму і мені подобається. Тому вирішила повторити шапку ще в іншому кольорі і зняти майстер-клас. Звичайно, знімати майстер-клас набагато важче, ніж звичайне влогове відео, але я вирішила, що чому ж ні. Якщо твої підписники просять, то мені потрібно обов'язково зробити майстер-клас на цю шапку. І ось вуаля, шапка зв'язана, <laughs> майстер-клас знятий, майстер-клас ще монтується, і після виходу цього відео майстер-клас має з'явитися буквально через декілька днів. Тому, друзі, чекайте. Дуже проста у виконанні шапка, але вона є базою, яка підійде в ваш гардероб будь-який, як до спортивного одягу, так і до класичного. Так, я її ще не відфотографувала, вона трішечки волога, тому обов'язково вставлю вам фотографії вже в наступному відео. Але повторюсь, що вона аналогічна білій шапці. Так, ось така моя готова робота. А вона в мене не одна. Я показувала вам ще шкарпетки, які в'яжу для своєї колеги. Ці шкарпетки я вже віддала, мені, на жаль, не було часу, коли зняти їх у готовому вигляді в відео влоговому, тому зняла маленький підйом і зараз вам його покажу. Така робота у мене ще сталася за ці дні. Шкарпетки вийшли чудовими. Після прання пряжа розкривається і стає м'ягесенькою. Зараз вам я її покажу. Так, складу ці шапочки. Ось що у мене залишилось. Нагадаю, я в'язала із шкарпеткової пряжі від Тетяни. Такий малесенький моточок у мене залишився. Нитками світлого кольору я розпочинала. Вона в мене така ця ниточка, як муліне. І світлі ниточки у мене також були як мулінешки. Там ішла біла ниточка, така молочна, і така фісташкова. А це Такі сині кольори, і я була трохи зайнята і не мала коли включити камеру, щоб підзняти вам початок цієї роботи. Та й, бачите, і кінець теж не зняла, тому що треба було швидко віддати. До цієї нитки шкарпеткової я додавала ось таку пряжу. Це пряжа подарунок від Галини Потурнак. Галино, якщо ви мене дивитесь, я вам щиро дякую і бажаю міцного здоров'я. Ці ниточки ось будуть зігрівати, чи вже зігрівають нашого захисника. Вони перед пранням дуже й дуже жорсткі, такі прямо от, ну, не дуже приємні на дотик, але ну, відчувається, що це ось така вовна-вовна. А після прання вона розкривається і стає м'ягесенькою. Пушок виходить. Ну, я дуже задоволена цією пряжею, мені дуже і дуже вона подобається. Щиро дякую вам, Галино, і Таня, вам теж щиро дякую. <laughs> Продовжуємо своє в'язання. Ось такі, друзі, у мене дві готові роботи, але чому дві? А я і гарбузик <laughs> зв'язала. Ось такий у мене тепер прикрашає моє відео гарбуз такого кольору. І я давно хотіла зв'язати саме з такого кольору гарбуза, тому що якось в'язала постійно такі вони в мене були помаранчеві, а це вирішила саме такого зробити кольору. Вам в кадрі дуже гарно передає колір. Це твід теж від Alize, він уже не випускається. На жаль, але він дійсно він дуже колючий і як на виріб він ну, заколючий. Шкарпетки або ось такі аксесуари саме то. І, друзі, у мене були придбання за цей період. Я купила собі дві бобінки напіввовни. Є українська в'язалочка Раїса, в неї канал Раїса Бере. Я думаю, що багатьом вона відома. В неї гарні стильні вироби, гарно вона в'яже. І ось в одному з відео вона сказала, що розпродає свої запаси. Мені сподобалась пряжа таких відтінків, це напіввовна. На жаль, точного складу вона не дала. Просто, ну, напіввовна так напіввовна. Метраж приблизно 1000 метрів на 100 грамів. 1000 або 900, ну десь так, 1000 метрів на 100 грамів напіввовна. Мені сподобались відтінки і я купила. Ну і недовго думаючи, навіть не відв'язуючи зразочку, просто <laughs> сіла, взяла спиці до рук і почала в'язання своє. Ось що у мене зараз, друзі, на спицях. Звичайно, я не промотувала навіть на декілька моточків, просто взяла ці дві бобінки і доєднала ще ось такі два пухнастика.
Один це ярна мохер, а друга бобінка у мене від пряжної лавки. Також мохер, склад я підпишу вам на екрані, тому що не взяла етикеточки. Такі два пухнастика я доєднала і розпочала кардиган. Кардиган буде на гудзиках, кардиган буде регланом. Ось поки що такий у мене виходить виріб, ось така меланжева структура ниточки. І ось трішки пушок є, але побачимо, що буде після прання. Так, не обійшлося і без конфузів. У мене ця бобінка трішки з порвані ниточки. Ось, бачите, порвані, і бачите, тут навіть вони у вузлику. Ось у вузлику, ось у вузлику. На жаль, Раїса мені це не сказала. Так би я, звичайно, її не купувала, я не люблю цих вузликів, але ну що поробиш. І просто без вузликів теж є розриви. Ось тут я один так і залишила вам, по-моєму, видно, а два розриви то я вже ховала. Ховала, ну тут уже його і не видно. Можливо, він тут на вивороті, ну не буду вам шукати. Відв'язала я, скільки тут, 20 см виробу, і в мене тут три вузлики. Ось, ну і тут, бачите, тут теж ось ці вузлики. <laughs> Не дуже так приємно, але ну що ж зробиш. Ціна була нижче риночної, скажімо так, тому й нарікати <laughs> нема як. З міксу такого кольору, бачите, вийшов ось такий меланж. А цей пухнастик, він такий ніжно-жовтого кольору, тут є трішки-трішки жовтесенького, ну вам дуже гарно передається цей колір. І я під нього купувала спеціально жовтий мериносик, по-моєму. Але все ж вирішила, що приєднаю цей жовтий колір до джемпера. <laughs> Поєднаю його з оцими своїми придбаннями. Ось такі кольори. І, бачите, 4 кольори, 4 ниточки йде в роботі. І ось такий, виходить, у мене меланжевий ефект. Красивий, мені подобається. Такий він, я думаю, вам видно. Так, отже, друзі, така робота у мене в'яжеться. Кардиган, як я вже сказала, буде на гудзиках. Мені захотілося оновити свій гардероб. Перед цим я зв'язала собі светр регланом, а це хочу ще зв'язати кардиганчик регланом. Я ще не думала, яка буде планка. Напевно, з витягнутих петель резинкою. Ну, побачимо. Три гудзика, коротенький, такий класичний. Просто хочу поміняти трішки свій Оновити, скажімо так, гардероб і трішки нав'язати новеньких речей. Також буде базовий, без усяких візерунків. Я хотіла по рукавам пустити коси, але думаю, ні, хай буде базовий, такий, без усяких доповнень, без усяких візерунків, без кос, без аранів, хай буде просто класика, яка буде підходити і під джинси, і під якусь сукню, просто накинути зверху на роботу, щоб одягати. Хочу такий кардиганчик. Обов'язково покажу вам свої просування в наступному відео. В'яжеться він дуже швидко, в'яжу я спицями номер 6 в 4 ниточки. Получається, дві ниточки такі в мене пухнасті і дві ниточки напівмериносу. Можливо, Раїса знайде у себе назву і склад цих бобіночок, і, звичайно, буду їй дуже вдячна, якщо вона мені перешле їх назву. Ну, мені ось дуже подобається цей колір, він такий красивий, до речі, схожий чимось на ось цей 152 від Alize. Але цей в бобінці трішки світліший. Я не в'язала зразок. Можливо, це буде великою помилкою з мого боку, <laughs> але ну, вже так, вже що є. А як я відв'яжу кокетку, обов'язково його виперу, цей виріб, для того, щоб побачити, як сідає, чи дов'язувати, чи вже досить буде. І тільки після цього буду продовжувати далі. Так, отже, друзі, такі у мене новини. В'яжу і насолоджуюсь таким прекрасним процесом. Мені дуже подобається на дотик, який виходить цей кардиганчик, дуже ніжний. І для мене це дуже важливо. Я люблю комфорт, і якщо є маленька якась така колючість, я виріб не ношу, він у мене лежить, а потім я його розтому. Для мене склад пряжі дуже і дуже важливий. Ось такими в'язальними <laughs> поділилася своїми подіями. Я вам щиро дякую за перегляди, дякую за вподобайки, адже це піднімає український YouTube і дозволяє нам, українцям, мати свій український контент. Щиро вам дякую, друзі, дякую за підтримку. І ще раз повторю, що скоро вийде майстер-клас на цю шапку. Буду вам вдячна, якщо ви <laughs> приймете, мої дорогі друзі, цей майстер-клас. Можливо, звичайно, і багато хто з вас цю шапку зв'яже із закритими очима, і майстер-клас не потрібен. Але український контент потрібно піднімати, тому, будь ласка, зайдіть просто, нажміть вподобайку, нажміть серденько і все. І більше нічого не потрібно. Це буде означати, що майстер-клас не впаде на дно, а буде на плаву. Тому щиро вам завчасно дякую. Отже, друзі, на цьому хочу закінчити своє відео і побажати вам всього самого найкращого. До скорої зустрічі. Пока!